Добрий вечір, Дніпро, моє любе, дніпряни. У нас сьогодні був спокійний день, все добре. Дивимося з вами на восьме листопада, що нас чекає. Чи є нам загроза ракет або шахедів, чи є нам загроза якихось руйнувань, чого остерігатись мирним людям. Чи є загрози нам? Які? У нас буде працювати П П О по шахедам. Ми будемо налякані, це чути все місто. Але я не бачу руйнувань і фізичних ушкоджень людям. Це добре. Так, Самар, місто Самар. Дивимося на восьме листопада. Місто Самар. У вас уламки від збиття. Можуть бути руйнування, але без загроз людям. І це десь буде на межі міста. Є ця комбінація, що це буде або за містом. Є шанс, що це хлопці владнають, не дадуть долетіти, але теж шахеди. Кам'янське дивимося. Кам'янське восьме листопада. Чи є загроза? Ну, шахеди. Є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, нічого не падає. В Кам'янському на восьме повинно бути все добре. Дай так Боже, щоб так і було. Так, дивимося Павлоград. восьме листопада, що загрожує мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Павлоград, восьме листопада.
У вас шахеди і збиття, так як у нас. Але я не бачу фізичних ушкоджень людям, і це добре. Будуть лізти. Самар, Дніпро, Павлоград, Кам'янське передохне, нещасне, от люди хоч якийсь буде передих у них. Хай так і буде. Бо карти, бачите, показали вчора, що все спокійно. І дай Боже, у нас теж було спокійно в Дніпрі. Дивимося. Дніпро, восьме листопада. Чого остерігатись мирним людям? Ну, якісь руйнування будуть, падають. Люди налякані, летіти буде на, як завжди, на якийсь інфраструктурний об'єкт, але люди повинні бути всі неушкоджені. Це дуже добре. Я навіть і не знала, що в нас прилетіло в Дніпрі вчора. Я записувала при свічках розклад і думаю, коли воно загрузиться, коли вже почали дівчата писати, як ви, як ви. Я не зрозуміла спочатку, а потім вже підписниця мені написала коментар, що в Дніпрі прильот. Дивимося Самар. восьме листопада. Да, за межами, за межами повинно бути. Друга колода теж показує, що буде за межами. Збиття буде однозначно, будете чути. Не бачу, щоб люди були травмовані, це дуже добре. Так, Кам'янське дивимося, восьме листопада. Хоча там, де прилетіло, мені чутно дуже добре завжди. Але чомусь. Так, Кам'янське, восьме листопада.
Пізніше, пізніше полетять на вас ракети. А що восьмого буде у них? Восьмого? Восьмого нічого, кажуть, буде спокійно, дай Боже, щоб так було. Але пізніше будуть летіти ракети і буде влучання. Буде працювати П П О, але буде і влучання, і будуть і фізичні ушкодження людям, і сльози, і недобре. Недобрі карти, але це показує пізніше, але ж все одно Кам'янське на стрьомі, бо, бо, бо воно може бути пізніше, це завтра в день. Так, Павлоград ще раз передивимося. Павлоград дивимося восьме листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, знову на об'єкт вони мітять. І там люди, звісно, під загрозою завжди. Постійна загроза. П П О буде працювати. Люди повинні бути неушкоджені. Будьте пильні, прислухайтесь і ховайтесь, ставте купол. Якщо кожна жінка буде захищати оцим маленьким свою родину, легше буде захистити всі наші міста. А ми побачимо з вами завтра, подивимося, що нас чекає далі.